Навесні приходить до нас одне із найвеличніших християнських свят – Великдень. До Великодня готуються заздалегідь. Неділя, що перед Великоднім тижнем, називається Вербною. Саме в цей день востаннє Ісус увійшов до храму Божого. Дорогу йому встеляли пальмові гілки, люди його вітали як справжнього царя. В Україні пальми не ростуть, тому люди, щоб відзна- відзначити цей день, ставили у своїх оселях вербові гілочки. Після вербної неділі поздоровляти зі святом і христоситися починають уже після богослужіння, при цьому обмінюються писанками і крашенками. А поки що великодній кошик стоїть на столі, і хазяїни ще не снідали. Давайте послухаємо, що відбувається у кошику перед святковим сніданком.
Хтось тисне щохвилини, не чую рук вже й ніг. Ой, затерпла всенька спина, болить вже правий бік. Гей, хто тут? Озовися! Наліг, що все тріщить. Ти чуєш? Піднімися, не можу більш терпіть.
Хто плаче біля мене у цей святковий день?
Це я, яйце свячене, хтось душить, наче пень.
То шинко, друже милий, обабіч розляглась. Б- спить, бач, як знахабніла, хоч трошки підведись.
Фух, тепер уже вільніше, і біль вже не такий.
І вигляд веселіший.
Ти добрий, хоч гіркий.
Що такого мають, в мені не дивина, проте всі поважають, як прийде лиш весна. Сьогодні свято Пасха, я незамінний, друзі. Тут який я смачний з м'ясом.
Хвалько ти шалапут. Смачніша всіх на світі я. Мене люблять і діти, і дорослі, і вся людська сім'я. Беруся радо в боки. Гей, гоп, са-са-са. Танцює ковбаса.
Я теж потрібна людям, їм ситності даю, мене у страві люблять і хворі з медом п'ють. Без мене свято Пасха не може обійтись.
Скажи мені, будь ласка, чим гірший я, ніж ти? До мене дай сметани, хоч пальці оближи, вареники із мене чи не смачні, ану скажи.
Та що там говорити, важливіша я тут. Без мене вас святити до церкви не підуть. Я голова над вами, мій рід іде з давнини, шанують нас віками і славлять щовесни.
Та й Пасхою Великдень звуть люди на землі, тоді і день великий, як Пасха на столі. До того ж я багата родзинками, медком, їдять мене на свято із м'ясом, молоком. Я писанка красуня, вся в рисках і квітках, красу митців несу я, їх славлячи в віках. Мене кладуть у свято на пишному столі, щоби моїм убранством втішалися малі. Краса, любов всі трублять. Давно я знаю вас, однак мене всі люблять, без всяких там прикрас. Без мене наше свято не буде тим, чим є, бо писанка багато всім радості дає.
В цій писанці <clears throat> В цій писанці українська душевна глибина, жива блакить барвінка й хода весни краса.
Знати ви повинні ціну собі й другим, любов, як ту святиню, нести до серця всім.
Свята – це дні єднання з родиною родин, це наше спільне знам'я.
Бо ми народ один.
На одній прекрасній галявині росли не менш прекрасні квіти.
Ех, я така прекрасна, я найпрекрасніша квітка на цій галявині. Гляньте на мої оксамитові пелюстки, а як вони пахнуть. Ось, понюхайте, ну а колір. Погляньте на цей колір, а мої витончені листочки, а стебельце струнке з цього боку і з цього боку. Я сама досконалість. А все тому, що я не проста польова квітка. Такі, як я, ростуть тільки у вишуканих оранжереях. Те, що я тут, це велика честь для цієї галявини. Я її головна прикраса.
Ой, роза ти задрипана, теж мені красавиця знайшлася. Та глянь на себе, листочки хиленькі, стебельця малесеньке. І що тут гарного? Хіба це головне для краси? Ні. Головне, щоб чим побільше корені були, щоб усе добре потягнути, і все собі, собі, собі. І от тоді, дійсно, будеш сильною, красивою, як я.
Ой, погляньте на це чудо-юдо. Ти хто, бур'ян?
Га, убогенька, як ти оце тут така виросла? Де ти тут взялася?
Так, серед ось таких от примадонн, поряд з такими квітками, ще й зілля якесь виросло. Ох!
Для мене велика честь рости на цій галявині поряд з вами, прекрасні квіти. І нехай я не така красива, але знаю, що створена не просто так і теж дуже потрібна, і обов'язково принесу комусь радість.
Ой, мало того, що ти страшне, так ти ще й дурне. Ну чим ти можеш бути корисна?
Ой, я знаю, я знаю, вона хоче своїм виглядом відлякувати мух.
Гарно сказала.
А от ми, ми найпрекрасніші на цій галявині.
Ага.
Ми найкращі, ми гордість галявини.
Угу.
Одного разу на цю прекрасну галявину прилетів ніжний метелик.
Ох, яка красива галявина! А які тут чудові квіти! Я зможу нарешті зібрати тут нектар. О, прекрасна квітко, чи дозволиш зібрати мені трішки твого нектару?
Ти що? Обалділо насікомое? Та глянь на свої брудні лапи. Ти хочеш мої пелюсточки вимазати? Не для того я тягнула поживу зранку до вечора, щоб кому попало свій нектар роздавати. Так що лети давай звідси, поки я ще по-доброму кажу.
О, я вже геть знесилений, хто ж мені допоможе? Ох, яка прекрасна квітка! А як пахне! Люба трояндо, чи дозволиш мені зібрати трішки твого нектару?
Звичайно, ні. І взагалі, як тобі на думку навіть спало, що я дозволю доторкнутися такої краси?
Але ж я загину.
Ну то й що? Багато вас тут таких літало, туди-сюди, а я така прекрасна одна. Ну подумай, чого буде варта ця галявина без мене? Ні, я не можу так ризикувати. Моя краса потрібна цьому світу, так що давай, лети, лети.
Ой, так паморочиться голова, здається, я зараз загину. Прощайте.
Метелику, лети до мене. Я з радістю дам тобі свого нектару.
Ти справді даси мені свого чудового нектару?
Звичайно, бери скільки потрібно.
Я візьму з'їм трішки і візьму трішки з собою в дорогу. Можна?
Звичайно, бери на здоров'я.
Дякую, ти врятувала мене від голодної смерті. Дякую.
Е, дурна ти квітка, віддати все, що маєш. Оце дурниця.
Минув час, надійшла пора дозрівання плодів. Наша галявина дуже змінилася.
Ах, де моя краса? Де мій чарівний аромат? Де мої оксамитові пелюстки? Я в'яну. Ніхто, ніхто тепер не милується мною. Моє життя промайнуло безслідно. Ну чому?
Ех, жизнь жорстока. Як від нас таких гарних нічого не лишиться. Ох!
Що це світом суниці стало? Ах, у неї плід. Та який гарний! Ну чому такі невиразні квіти дістався такий гарний плід? А ми, прикраси цієї галявини, залишилися ні з чим. Це несправедливо!
Несправедливо.
А це тому, що цвіт сунички поділився усім, що в нього було, з ближнім, і Бог благословив його плодом.
Я така щаслива, що на моєму стеблі знаходиться цей плід. Дякую нашому творцеві за цей прекрасний дар.
Ось така історія трапилась на цій галявині, а нам вона нагадує не покладатися на красу й багатство, а пам'ятати, що найціннішим плодом нашого життя є стяжання любові. Хто матиме любов і доброту у серці, того й Господь благословить своїми дарами.
Свято всіх народів, а ми народ один. Ми знаємо свят багато, а це нам наймиліш. Воскрес Господь, земленька свята, що нам він сотворив.
Який ти добрий Боже, даєш нам все, що гоже, даєш нам голосочок для гарних співаночок.
А ми собі співаєм, бо ще журби не знаєм, а ти, ласкавий Боже, даєш нам все, що гоже.
Нашу працю і забаву зводь з небес благословляти, дай нам вирости на славу, щоб зраділа рідна мати.
Голос правди і любові усім чути із небес. Веселіться, люди, нині, бо для нас Христос воскрес.
Христос воскрес, Христос воскрес, по землі лунає, Отець Божий із небес радість посилає.
Пташки співають в полі, в лісі, і дзвонить дзвін аж до небес, де білі хмарки розпливлися. Христос воскрес, Христос воскрес!
Зі святом Воскресіння щиро вас вітаєм, жити в радості й любові від душі бажаєм.
Мир,
Запашною хай буде Великодня Пасха, і до віку буде з вами світла Божа ласка.
мир хай буде вам сьогодні, сонце сяє хай з небес, бо, бо світле свято Великоднє нам шле привіт. Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Чудовий ранок сонце світить, лунає пісня до небес, радіють всі дорослі діти, Христос воскрес, Христос воскрес, радіють всі дорослі діти, Христос воскрес, Христос воскрес. Який цей ранок урочистий, не стало смутку, смуток щез, і скрізь летить ця славна звістка, Христос воскрес, Христос воскрес, і скрізь летить ця славна звістка, Христос воскрес, Христос воскрес. Нехай ця вістка скрізь лунає, заснулий світ зворушив весь, хай людям всім розповідає, Христос воскрес, Христос воскрес, хай людям всім розповідає, Христос воскрес, Христос воскрес.
За смерть Христову, за спасіння, за те, що Він зійшов з небес, нехай це свято Воскресіння, співають всі Христос воскрес, нехай це свято Воскресіння, співають всі Христос воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес!